Коли я тільки омріювала літералію у своїх думках, і навіть після того, як я її почала втілювати, то навіть не здогадувалась, куди мене приведе бажання реалізувати цей проект. Коли Літералія почала вже набувати певної структури, я почала розуміти, що вона буде набагато більшою. Її обсяги та структура почали розширюватись, а я дозволила цьому відбутися. І тут я повернулась до своїх давніх знань щодо того, як вивчають рідну мову у різних країнах світу, як вивчають англійську в Англії, Австралії, США, як вивчають німецьку в Німеччині, а японську в Японії, як навчають дітей читати на рідних мовах. І я дивилась на українську систему навчання, а потім на те, у що перетворюється Літералія. І знаєте, що зрозуміла? Що в Україні ніколи не було власної національної системи навчання маленьких українців українській. Система навчання, наприклад, читанню, виявилася просто калькою букваря, за допомогою якого вчили російському читанню. А основою систем, цієї системи навчання є вивчити правила і вміти застосовувати їх. Все! У той час, як більшість систем навчання рідним мовам спирається не просто на інтуїтивне сприйняття мовлення, а на розуміння цих інтуїтивних моделей, занурення в них до самих коренів, на розуміння конструкцій мислення на тій чи іншій мові, на тому, як ці моделі виникали і чому ми маємо сьогодні саме ці, а не інші. А це зовсім інше сприйняття мови при її вивченні і тим більше при навчанні читанню. І сьогодні мені здається, що саме Літералія стає тією першою системою в українській освіті, яка є дійсно національною, власною, українською.